Да.
Оп!
Хорош, Ярик!
Добре, браво!
Да, так.
Готовий? Оп! Добре, три. Не забігай далеко, друже. Не забігай, ножку поставив і назад. Чотири. Добре. Будь ласка, Одєгов Давід, Гнатюк Іван.
Новый круг, новый круг.
Готовий, Давид? Оп!
Нет, мы еще не делали.
Швидкість, швидкість.
Тут делал там мы.
Головою крути, коли добігаєш до центра.
А кто после Давида? Знаешь, что там вот это?
Все хорош, є, є.
Я просто вот там.
Будь ласка, Гнатюк Іван, Шапчи, Шапчиць Андрій. Готовий? Оп!
Шапшить Андрей! Так он вы стоит. Где? А, Б.
Чотири, останній. Добре, браво. Будь ласка, Шапши, Шап, Шапчиць Андрій, Патюта Тимофій. Андрію, готовий? Оп! Будь ласка, підведись, не сиди на землі. Не сиди на землі, вона холодна. Завтра будеш хворіть уже. Добре, останній, останній, рухайся, рухайся.
Голова до
Добре.
Дурна голова ногом
Патюта Тимофій, Соколов Артемій. Готовий?
Соколов, ты потом.
Оп!
Фамилия. Я Да ты дурь! Бежи, бежи! А
Останній, останній, останній. Добре, браво. Будь ласка, Соколов Артемій, Незнамов Марк. Готовий? Оп!
Какой новый круг? Новый круг. Это первый матч. Ну и мы, а мы еще не доделали. Зачем без Б?
Добре, молодець.
Давай, Марк.
Незнамов Марк, Артюх Даніїл. Готовий, Марк?
Хлопці, далі, далі відійшли там.
Оп! Добре.
Я такая.
Останній.
А я, я,
Артюх Даніїл, Перетятько Матвій. Готовий? Оп!
Я положу. Твоя? Да, твоя.
Останній.
Вона.
Добре.
Головне, щоб не забув.
Перетятько Матвій, Шишлаков Нікіта. Готовий?
А!
Оп!
Хлопці!
Чотири. Добре.
Нет, после этого круга уже.
Шишлаков Нікіта, Коломієць Матвій. Готовий, Нікіта?
Мы идем до важко було.
Оп!
Да.
Рухайся туди, да. Там зараз будете з м'ячем працювати.
Вообще, ти начебто, коли біжиш отак, от, то ти вже упоришся. Біжиш на, може, все одно.
Добре, молодець, є, хорош.
Ти, особливо, коли ти звідти вже біжиш, отак от
Коломієць Матвій, Ругаль Михайло. Готовий, Матвій? Оп!
Руля!
Все є, хорош, молодець. Ругаль Михайло, Лисак Дамір. Готовий? Оп!
Пацаны, кто первый? Видите, видите? Представляешь меня? Давайте по супергерой. Пацаны, мяч я возьму.
Давай, давай, чотири. Є, п'ять, молодець. Будь ласка, Лисак Дамір, Андр... Андронюк Ярослав. Готовий?
Ярик. Макс! Андроид Ярослав. Давид! Давид!
Добре.
Я вот такой в конце. Макс, ты будешь... Я, короче, первый.
Ярослав біжить, Гузло Андрій готується. Готовий? Оп!
Это реально. А еще нам второй раз. Да нам еще другого второго.
Останній.
Можна їхати?
Молодець.
Відійдіть, пацани, відійдіть.
Відійшли там, ще раз сказав, от зараз йому фінішувати, а він вам лоба міг розбити. Між воротами станьте. Ось, ось між воротами називається. Ось, дивіться, ось між воротами раз і ось між воротами два. То не навіщо ви затуляєте, щоб він вибігав і лоба вам розбив? Так, зараз біжи.
Так можна? Меня еще не знаю. А ты так
Жан готується.
Я просто
Готовий, Андрій?
Я не
Оп!
А після Андрія хто?
Ні, стоп, ти не готовий. Стоп, стоп, стоп. Ти не готовий. Знаєш чому? Тому що ти неправильно розумієш, як потрібно робити. Ти звідси побіг відразу туди, а мав би в центр. Зрозумів? Так що завжди готовий десь поправити. Але нічого. Готовий? Оп!
Ты, Андрюха. Давай, ты мастерок у нас.
Добре. Добре.
Це чуть-чуть швидше міг би фінішувати.
Так, будь ласка, Семененко Жан готовий? Оп! Раз.
Я буду четвертим.
Ні-ні, Жанчик, назад. Серединочку, я за тебе буду забігати. Готовий? Оп!
Боже, боже, не проснулся. Давай, давай, Даня.
Чотири.
Давай, ты тигр. Давай.
Добре, єсть, молодець.
Умница, все хорошо.
Так, будь ласка, Пермінов Марк бере м'яч.
Ми вже йому приготували.
Молодці. Друзі, нагадую, розвертаємося, м'яч залишаємо впритул на або за планкою. Готовий? Оп!
Денис, у тебя там все нормально? Встань.
Раз.
Быстрее можно.
Два.
Ты не общаешься со мной, а
Три. Чотири. І останній. П'ятий просто вибігаємо. Просто вибігаємо. Добре. Добре.
Марк, вот ты когда общался, ты сам себя украл, сейчас не меня украл.
Розуменко Ярослав, Коваленко.